Всім привіт! Зараз на огляді велосипед Cross Egoist версія 2.0. Велосипед на 29 колесах, випускається в одному розмірі рами, це 21 дюйм, два кольори. В специфікації числиться як чорно-зелений, але він такий темно-темно-синій з зеленим. Він глянцевий, блискучий. На задньому плані чорно-червоний з сірим. Цей вже матовий з глянцевими наклейками. Зварні шви заполіровані в районі рульового стакану та підсидельної труби. Тросики трансмісії проходять всередині рами, гідролінія задніх гальм проходить під верхньою трубою. При бажанні можна сюди встановити багажник, на задньому трикутнику є кріплення. На нижній трубі є кріплення під фляготримач та насос. Сидіння широке, комфортне та м'яке. Висота його регулюється за допомогою ексцентрика. Вилка від бренду Suntour алюмінієва з ходом 100 мм. Праву ногу встановлено гідравлічний локаут. В лівій нозі можемо налаштувати її жорсткість. Втулки зроблені із алюмінію, бренд Neco, вони на конусних підшипниках. Обід алюмінієвий, подвійний, гума Kenda, ширина 2,35 дюйма, протектор універсальний, добре себе проявить на пересіченій місцевості, також на нім комфортно буде їздити і по місту. Система гальм дискова гідравліка, бренд Camross вирізняється хорошою модуляцією. Діаметр переднього та заднього диска по 160 мм. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика. Заднє також на ексцентрику. Монтаж та демонтаж колеса можна робити без будь-якого інструменту. Також по заводу велосипед комплектується боковою підніжкою. Кермо від бренду Zoom, ширина 68 см, воно алюмінієве. Винос також від Zoom, алюмінієвий, фіксує руль за допомогою системи 4 болтів. Трансмісія на 27 швидкостей від Shimano, Shimano Altus. Так виглядають монетки. Передній перемикач Shimano Altus, провідна пара від Shimano, алюмінієва на 3 зірки, розрахунок зубів 22 маленька, 30 середня та 40 велика. Задній перемикач Shimano Altus, касета на 9 зірок від Shimano з розрахунком зубів маленька на 11 зубів, велика на 32. По комплектуючим все сказали. Якщо сподобався даний велосипед, замовляйте, відправимо швидко новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.